Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас стартує заключний п'ятий день турніру, потужне усилення на чотирьох зіркових героях, без синього кольору. Ми топ-1 тримаємось. Подивимося оборона. Ну, оборона А. Дуже чудово стоїть. Кіпріот підтверджує, що він таки вартий стояти на центрі на такому турнірі. Так, ну що ж, давайте спробуємо атакувати. Подивимось, хто в нас буде цього разу. Так, це Кедман який? В другому костюмі. Угу. Ну, давайте так і поїдемо. Червоні нехай будуть. Червоні нехай будуть. Тільки б камінчики були б ще червоні, було б взагалі добре. Так, це що таке? Ось. Ну, давайте ось так прокинемо, щоб хоча б трієчка червоних була. Угу. Так, можна зробити ось так тоді. Робимо кріс жовтий. Тихо, тихо. Тепер робимо червоний. І нам не вистачило трішечки. Давайте ось так. Можливо, того Марселя доб'ємо. Добили. Так, ну що ж. Цього забирати в будь-якому випадку потрібно. І, напевно, ми Гормика притримаємо. Спробуємо сповільнити їх, якщо вийде. Добре. І давайте отак жовті. Там фіоли зберуться. Ну і поле почиститься. Так, туманка від'їхала, це чудово. Давайте заблокуємо кабанчика. <laughs> Нам його потрібно першого пробивати. Так, знімаємо лікування. Пробиваємо, пробиваємо. Так. Угу. Так, знімемо з себе. Тепер тут прокинемо. Нам потрібно зарядити Рігарда. Давайте ось так. Тому що, якщо будемо блокувати клика, може відпружинити. А ми зразу з себе все знімемо. Ну, як я й казав. Знову чуть гра не зависла. Як вчора на війні. На останньому тапку. Це дуже мене бентежить ці обнови. Так, тут у нас Ферант.
Ферант. Ну, давайте так і поїдемо. Поїхали. Знімати є ким. Угу. Та тут же поле трішки цікавіше, ніж попереднє. Давайте через комбо ось так прокинемо. Угу. Так, і тут ось так ще зробимо червоний кріс. Так. Давайте його зірвемо. Так, ми зарядились, чудово. Пробиваємо. Так, Рігарда нам би зарядити. Давайте доб'ємо Ферранта. І спробуємо Гормека пробити. Так, сповільнення не на всіх кинуло. Тут шукаємо жовтий знизу. Жовтого немає. Так, ще раз. Дуже багато синього камінчику. Тихо, тихо. Потрібно лікуватись. Тут червоні, тоді в пустоту прокинемо. Так, є жовтий кріс. Це добре. Щось тривога повітряна загуділа. Давайте сюди. Ось так червоні сюди прокинемо. Все ж таки Гормика спробуємо добити. Будемо вже в Кіліана працювати. Нам потрібно. Так. Давайте ось так, можливо, зарядиться у нас Люся. Угу. Так. Кільян вдарить. Гормика може добити. Давайте спробуємо цього заблокувати. Ні, не заблокувався. Ну добре, давайте ось так червоні. Угу. Він не туди вдарив. Це добре. Робимо ось так, знімаємо все. Тут прокинемо сині, так, фіоли. Це Рігар, це добре. Так, Люся зарядилась. Давайте все ж таки, напевно, його. Тут червоні зберемо. Спробуємо Кільяна забрати.
Чудово. Тепер будемо бити в Рігарда. Ах, трішки не вистачило йому. Ну, давайте ось так. Там будуть у нас червоненькі. Спробуємо ще раз заблокувати. І ось так червоними. Добре. Угу. Тепер гормик поїхав. Можна навіть ось так зробити. Так. І, скоріш за все, добили. Добре. Ну що ж, поїхали далі. Наступний бій. Так, Кіпріот, Люся. Угу. Кілайл. Так. Ну, давайте так і поїдемо. Поїхали. Кіпріот зразу вже з контратакою виступає. Поле червоні начебто є, але небагато. Давайте ось так прокинемо. Угу. Тепер ось так зробимо четвірочку. Кристал не вийшов погано. Давайте ось так. Ось буде зараз червоний кріс. І, можливо, ми знімемо контратаку Люською. Так, зняли з Кіпріота, тому пробиваємо сюди. Ще раз пробиваємо. Давайте зарядимо ще раз червоних. Добре. Знімаємо контру. Тут спробуємо заблокувати. Кілайл вдарить, я розумію, але ми зарядимо Рігарда і відлікуємось. Потрібно добити Люсю. Давайте ось так, можливо, знизу там червоний заїде. Заїхав. Угу. Так, ми лікуємось. Тут обережно прокидуємо червоні. Доб'ємо Келайл. Ось так червоними ще. Ні, не добили. Так, знімемо з них. Не зняв. Ну, давайте заряджати Люсю. Ось таким чином. І джунаїди повинні зарядитись. Добре. Люся поїхала. Знов там ухиляння. Ну, давайте спробуємо Рігарда добити. І вже залишилась одна Келайл. Я думаю, ми зараз її ось так жовтими повинні добити. Добре. Тут все теж вийшло дуже чудово. Так, поїхали далі. Ага. І вудка. Дві вудки.
Кедман в другому костюмі. Так. Ну тут нам потрібні. Давайте спробуємо взяти Голді. Все ж таки. Взяти Голді. Так, можливо, замість Джунаїдів когось взяти. Когось фіолів, наприклад. Того ж Мерліна. Він блокує. Ну, Люсю, напевно, краще залишити. Угу. Так, Кіті. Ну це такий дуже важкий суперник. Ці Водолзи, Люська, тут дуже багато блокування. Ну, Голді може проти вуток зіграти, звісно. Ну, давайте спробуємо. Чи можливо. Ні, Джунаїд нехай буде. Пробивати комусь потрібно, бо дуже мало урону у нас. Ай-яй-яй-яй. Поле не дуже. Ну, давайте ось так, можливо, фіол знизу заїде. Добре. Так, тут червоні. І там знизу червоні. Так, давайте ось так. Спробуємо зарядити Джунаїда. Можливо, вона його не заблокує. Ай, ну, звісно. Не Ух, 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 його зразу. Зразу йому навтикали. Давайте пошукаємо тут жовтий. Це трішки забагато, звісно, полетіло. Так, ну ми зарядили Голді. Добре. Давайте спробуємо обережно ось так прокинути. Робимо ось так. Нам потрібно заблокувати центр. Так, є така справа. Так, ну Кіті спробуємо пробити жовтими камінчиками. Тому тоді блокуємо сюди.
І пробиваємо ось так. Тут жовті. Так, залишилось дві вуточки. Так, нехай вона ходить, у нас голді працює. Угу, перекинула, чудово. Давайте її зарядимо. Так, на собі залишила. Спробуємо її добити. Ось так, фіоли. Так, є. Шукаємо наших камінчиків, бажано жовтих. Так, є таке діло. Давайте вдаримо ось так. Вмикаємо голді. І спробуємо. Та хоча що тут доб'ємо. Ага, відродився. Ну, давай. Все, закінчили. Так, важкий бій. Але все вдалося. Добре, поїхали далі. Наступний бій. Феррант. Феррант. Люська, Кедман. Кедман, той, що діспелить, так? Давайте тоді повернемо червоних. Ось так, ось так. Ну і що ж, поїхали. Спробуємо. Угу. Так, ну, червоні трішечки є. Дві трієчки. Давайте ще пошукаємо. Через Рігарда можна прокинути. Немає. Так, в Люську не хотілося б кидати. Але, напевно, прийдеться. Угу. Поляна така не дуже, навіть ніде прокрутити неможливо. Давайте тоді ось так. Тут ось так. Прокинемо в Кедмана. Там будуть жовті. В клика, можливо, знімемо контратаку. Тихо, тихо, тихо. Як вони руками забивають просто. Будуть лікуватись, але все ж таки давайте спробуємо пробити. Нам теж потрібно підлікуватись трішки хоча б. І фіолів немає.
Так. І червоного гормека не зарядити ніяк. Ну, давайте прокинемо ось так трієчку. Спробуємо жовтими зняти контратаку. Ось так. Не знялось. Це мінус Джунаїд. Давайте тоді ось так. Все, тут, напевно, вже нічого ми не зробимо. Ось так, зарядимось хоча б. Тихо, лікуємось. Все ж таки спробуємо. Угу, контра не знялась. Ну, давайте жовтий пошукаємо. Так, цього пробили. Добре. Тут прокидуємо ось так. Угу, це чудово. Лікуємось в будь-якому випадку, потрібно це зробити. Мало фіолів. Давайте ось так зробимо. Спробуємо зарядити Люсю. І ось кого блокувати. Камінчиків все одно ніде немає, ну там Люся буде ходити. Так, давайте нехай сходить клик, ми спробуємо зняти посилення атаки хоча б. Ну, це може нас заблокувати. Ну, але ж Люська хоч заблокується. Так, давайте ось так, ось так. Тут прокинемо ось так фіоли. Нам потрібно якесь дуже потужне комбо. Але все. Ну що ж, ми намагалися. Так. Давайте ще раз спробуємо. Знову він перекинув на нас. Давайте сюди червоні. Ну тут же, звісно, що нам нічого не світить. Ну, спробуємо. Можливо, якесь комбо шалене. Ні, немає комбо. Все, зараз нас доб'ють. Ну, давайте вже прокинемо. Не буду навіть лікуватись, нехай добивають.
Ех, трішки не вистачило. Ну що ж, турнір ми завершили. Без викупу виходить. Це був останній бій. Так, ну добре. Топ-1 ми залишились. Оборона А. Давайте подивимось рейтинг. 203 місце. Я вважаю, дуже вдалий результат, як для такого турніру. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, як у вас пройшов турнір, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.